Державне підприємство Державного управління справами провело тендер на закупівлю продуктів для потреб Банкової при обслуговуванні офіційних заходів. Результати тендерів опублікували у віснику державних закупівель. Зокрема, підприємство Державного управління справами придбало тридцять сім тонн картоплі, серед яких понад п'ять тонн придбано за ціною двадцять дев'ять гривень тридцять дев'ять копійок за кілограм. Це рання картопля врожаю дві тисячі тринадцятого року. Для потреб Банкової буде закуплено моркви, буряку, часнику та цибулі на триста сімдесят сім тисяч гривень. М'ясо птиці поставить ТОВ «Продсервіс» на чотириста тридцять три тисячі гривень. Найдорожче в переліку філе качки за сто дев'ять гривень двадцять копійок за кілограм та філе індички за вісімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Також закуплено майже сто три тисячі одиниць бутильованої води на п'ятсот вісімдесят шість тисяч дев'ятсот гривень. ТОВ «Міжнародна група морепродуктів» поставить тій же їдальні номер два на вулиці Шовковичній риби на шістсот вісімнадцять тисяч сімсот гривень. Ще на двісті сімнадцять тисяч п'ятсот гривень риби поставить приватний підприємець. Різноманітні сири для їдальні Державного управління справами обійдуться в сімсот вісімдесят п'ять тисяч вісімсот гривень. М'ясо великої рогатої худоби від комбінату «Ятрань» коштуватиме один мільйон вісімсот двадцять тисяч гривень, а чаї та кава обійдуться в двісті вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Молочні продукти коштують шістсот двадцять одну тисячу п'ятсот гривень. Риба копчена та ікра закуплені майже на триста шістдесят чотири тисячі гривень. З погляду на це, кожному пересічному громадянину України, за податки якого купили ці продукти, не буде соромно перед учасниками офіційних бенкетів за пристойне частування дорогих гостей.